Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ударні безпілотники Головного управління розвідки ліквідували кілька радіолокаційних комплексів та корабельний гелікоптер росіян у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомили на своїй сторінці у соцмережі. Майстри спецпідрозділу Головного управління розвідки «Примари» вразили корабельний багатофункціональний гелікоптер К-27, аеродромний радіолокаційний комплекс «Ліра А-10» та три радіолокаційних комплекси. Після окупації Рівнопілля на Запоріжжі російські війська продовжують просуватися в бік Гуляйполя та обходити на його північні околиці. За даними аналітиків Діпстейт, ворог намагається обійти українські позиції в Зеленому Гаю та Червоному, зокрема вийти на логістичні маршрути Збройних сил України. Російські окупанти активно шукають слабкі ланки, щоб посилити вогневий вплив на Гуляйполе. За прогнозами аналітиків, через проблеми з логістикою Збройних сил України у цьому районі надалі можливі зміни лінії фронту. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор у відставці, зараз долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Гетьмане, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Спочатку розпитаю вас про роботу наших примар в тимчасово окупованому Криму. Чи вказує ця операція на збільшення наших можливостей проникати глибше на окуповані території і виявляти потрібні для нас цілі?
Ну, вочевидь, знищення радіолокаційних станцій. <clears throat> Ми з вами неодноразово про це розмовляли, ну і багато інших експертів чи аналітиків, особливо ті, хто якось пов'язаний з засобами протиповітряної оборони, чудово розуміють, і ми всі вже чудово розуміємо, що головним засобом, який є в будь-яких зенітно-ракетних комплексах, це є якраз радіолокаційна станція, яка виявляє, супроводжує <clears throat> і передає цілі вказівку на пускові установки, на ракети для того, щоб нищити повітряні цілі. Ну, не треба знищувати весь зенітно-ракетний комплекс, достатньо або висотомір, або дальномір навіть, там є такі функції, вони міряють висоту радіолокаційної станції і дальність. От там є такі дві антенки, що бачили, одна така кружиться, якщо старі, ще не фазована активна решетка, а такі, що ми бачили, одна начебто хиляється туди-сюди, так, догори донизу, так, от як я головою киваю, а інша крутиться по кругу. Це дальномер, а те, що киває, це висотомер. Одну щось пошкодили, навіть одну антенну таку, ну, і все, і радіолокаційна станція не працює, і весь зенітно-ракетний комплекс не працює. Тому такі удари, тут навіть не треба дуже великої кількості вибухівки чи дуже потужних ракет, тут навіть можливі диверсійні дії, чи якщо долетить дрон, то дрон може це пошкодити. <clears throat> І таким чином прокладається шлях для наших, ну, для тих ракет, літаків, навіть безпілотників, які можуть атакувати ворожі об'єкти вже за тою лінією оборони, протиповітряної оборони, яку ворог побудував. Вочевидь, вони замінять ці станції, вочевидь, там буде швидка передислокація, але ну, нічого нема більш постійного, ніж тимчасово. Це вікно можливості, після якого можна проводити вже більш потужні повітряні атаки. Тому тут важко переоцінити такі дії по знищенню саме частини зенітно-ракетних комплексів, а саме радіолокаційних станцій.
А чи буде, на вашу думку, Росія змінювати розташування своїх радіолокаційних станцій після повторювальних ударів?
Ні, борони Боже. Ну, радіолокаційні станції, взагалі, зенітно-ракетні комплекси, вони ну, старі, коли там ще з Пауерси збивали в Радянському Союзі, вони були ну, умовно стаціонарні. Там 75-й комплекс, 25-й комплекс, такі старі зенітно-ракетні комплекси радянські, потім російські. Зараз вони всі мобільні, вони рухаються, вони переміщуються, вони взагалі не стоять на одному місці, вони міняють локацію, бо коли починає працювати радіолокаційна станція, вона випромінює електромагнітні хвилі і одразу вона стає відома її локація. Тому попрацювали, треба приїжджати. Ну, це практика. Бо хоча б недалеко, хоча б на декілька сотень метрів і вимкнутися. Ну, очікувати, коли буде сигнал на те, щоб вимкнути станцію, коли вона почне виконувати бойову роботу. Коли вона стає вимкнута, там, ну, якимось, не знаю, гілками закидали, все, її не видно. <clears throat> Тому переміщуватися буде вочевидь, але ну, все одно щільність протиповітряної оборони після знищення радіолокаційної станції, вона буде зменшуватися. Ми це побачимо одразу.
Пане Гетьман, про ситуацію на півдні далі хочу розпитати, якою зараз вона є на відтинку Рівнопілля, Зелений Гай, Гуляйполе, і що є ключовим фактором російського просування?
Перевага кількісна, перевага в силах та засобах. Вони використовують тактику, ну, цих от навалів, м'ясних штурмів, використовують з технікою, без техніки, з легкою технікою, з важкою технікою, штурмовими групами намагатися, ну, всю тактику, яка відома. Ми інколи кажемо, що вони застосували яку нову тактику. Та немає ніякої нової тактики, вся ця тактика давно прописана з часів ще наполеоновських війн. Все це зрозуміло, змінюються засоби для досягнення мети, а сутність така сама, нічого не змінилося. Тому, <clears throat> якщо вони мають суттєву перевагу в силах та засобах, то ну, нам доводиться відходити на інші позиції. Ми же пам'ятаємо, пригадайте, на початку року, скільки було, ну, до кінця минулого року, скільки було розмов про фортифікації. Чи добре вони, наші фортифікації, наскільки вони добре побудовані. Ми там казали, всі так гарно всьому розбиралися тоді, казали, перша, друга, третя лінія. Ну, якщо, навіщо будувати три лінії, якщо є неприпустимо, що ворог просунеться взагалі кудись. І ми це сприймаємо ледь не як трагедію. Ну, пройшли першу лінію, значить, зупинимо на втору, пройдуть втору, зупинимо на третю. Так воно працює. І тому саме тому і будуються три лінії. Нічого гарного в тому, що ворог десь просувається, немає, але і панічних якихось настроїв робити з цього трагедію теж не варто. Це бойові дії. Давайте ж ми якось забуваємо, що йде війна. І перша лінія найбільш слабка. Ну, ми пам'ятаємо, як ми всі фахово розповідали про те, що третя лінія має бути побудована найбільш потужно, тому що <clears throat> ну, вона знаходиться за декілька кілометрів чи десятків кілометрів від лінії фронту, там можна використовувати якусь будівельну техніку. На нулі щось побудувати, ну, щільно, ну, щось потужно побудувати неможливо, тому що, ну як там, трактор не вийде, екскаватор не вийде, бо одразу буде вражено. <clears throat> Тому третя лінія, друга, третя лінія має бути більш потужними, ніж перша. І коли ми відходимо, якщо доводиться відходити на ці лінії, чому ми це сприймаємо як якусь, ну чесно, як якусь трагедію? Ці лінії мають бути, ну нам так, ми в це віримо. Нам доповідали і представники військово-цивільних місцевих адміністрацій, і взагалі військово-політичне керівництво, що особливих зауважень, там є певні недоліки, але лінія оборони побудована добре. Значить, перша лінія, якщо ворог пройшов першу лінію, значить відходимо на другу, відходимо на третю. Так, потім будемо контратакувати, будемо робити контрудари, якщо в нас вистачить сил та засобів. До речі, росіяни роблять з військової точки зору доволі прагматичні речі. Вони одразу там, де вони наступають, позаду, за кілометр, за два одразу будують лінії, оборонні лінії, фортифікації. Вони розуміють, що якщо буде контрудар, щоб було де тримати оборону. Тобто тут це, ну, під час війни на деяких ділянках ми контратакуємо, на деяких нам доводиться відходити. З точки зору військової науки, з точки зору військових правил, міркування військового, то от ця лінія фронту 1245 кілометрів, яка є, вона вважається стабільною. Ці невеликі просування, чи ворога, чи наші контрудари, вони суттєво, стратегічно не впливають на загальну, взагалі, на хід війни. Хоча, ще раз, <clears throat> це не рожеві окуляри, це, ну, реальність. Нічого доброго в тому, що ми відходимо, немає, але і трагедія теж в цьому немає. Так, це неприємно, але, ну, значить, перейдемо на другу, на третю лінію, там вже його зупинимо. Вони ж мають бути, наші другі, треті лінії побудовані вже дуже суттєво, але вони знаходяться від лінії зіткнення на декілька кілометрів, може на 10 навіть кілометрів. Третя лінія. Так що не відходити на третю лінію, де добре фортифікації, битись на першій, де погані фортифікації, ну логіка ж має бути якась.
Пане Гетьман, у нас лишається хвилинка на спілкування. А чи можуть росіяни, чи мають потенціал для здійснення більш ширшого наступального етапу тут, на півдні України?
Ну, <clears throat> якщо вони переміщують війська вздовж лінії фронту, то це означає, що в них немає якихось таємних резервів, які можуть суттєво підсилити будь-який напрямок. Ми очікували, про це казав, до речі, і президент Зеленський ще влітку, що ми очікуємо наступальні дії росіян. Ну, по-перше, на Покровському напрямку, вочевидь, ну, якісь будуть дії на всій лінії фронту, але найбільш потужні удари ми очікуємо, ну, згідно розвідок супутникових розвідки, військової розвідки, ну, взагалі, згідно всіх цих даних, які ми маємо, що це буде південь, і тоді було два варіанти: чи Херсонський напрямок, чи Запорізький напрямок. На Херсонський вони там 300 човнів розповідали, підготували для форсувати Дніпро. Ну, зараз ми бачимо колони, які рухаються з Маріуполя в бік Запорізького напрямку. Там швидше за все буде посилюватись тиск росіян. Це буде другий такий потужний напрямок разом з, ну, Покровським, Мирноградським, Костянтинівським напрямком.
Пане Гетьмане,
Тому ми це бачимо, ми це розуміємо.
дякую. Дякую за вашу експертизу. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор у відставці, був на прямому зв'язку зі студією.